Я часто думаю, якою зустріч буде там, за земною пристанню, з Христом. Такою, як закоханих, де люди, вдихаючи любов на повні груди, чуття промінять всім своїм єством, чи ж скропленою щирими сльозами, як зустріч сина й матері, тоді, коли прийшов з війни й крізь шум вокзальний зустрів очима рідну постать мами і серцем, й тілом линув лиш туди. А чи вона подібна буде тому, як після довгих і буремних літ вертаються із чужини додому, де виливають сльози болю й втоми, чолом торкнувшись рідної землі? Ні, ми не знаємо, яка та зустріч буде. Та вірю я, що воєдино в ній зіллються зустрічі земні. Вони ж бо всюди нагадують про вічну зустріч людям, що стане здійсненням всіх незбагненних мрій.